Вибори у США. Трамп обіцяє американцям золоту еру і припинити всі війни у світі. Замість МСЕК – лікарі-практики. У Верховну Раду надійшов законопроєкт про ліквідацію медкомісії. Деколонізація культурної спадщини. У Польщі обговорюють роль музеїв у відновленні України. Президент Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах президента США. У своєму зверненні глава української держави підкреслив важливість зміцнення стратегічного партнерства між Україною та Сполученими Штатами Америки. Зеленський нагадав про зустріч із Трампом у вересні, під час якої обговорювалися питання стратегічного партнерства, план перемоги та можливі шляхи припинення російської агресії. Президент наголосив на важливості двопартійної підтримки України з боку американського конгресу, а також висловив готовність до подальшого співробітництва у сферах безпеки та економіки, яке, за його словами, є взаємовигідним для обох країн.
Для всіх держав нашого регіону і реальна безпека, і реальна соціальна справедливість, і реальне подолання бідності.
Зеленський підкреслив, що Україна залишається надійним партнером у підтримці стабільності в Європі та трансатлантичному просторі.
Я ціную відданість президента Трампа підходу «мир через силу» у глобальних справах. Це той принцип, який може наблизити справедливий мир в Україні. Ми покладаємося на подальшу потужну двопартійну підтримку України в Сполучених Штатах.
Щиро вітаю американський народ із торжеством демократії, а Дональда Трампа з перемогою на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Україна високо цінує українсько-американське стратегічне партнерство, а також надійне лідерство США у боротьбі за демократію, справедливість і свободу. Розраховуємо на потужну двопартійну і двопалатну підтримку й надалі.
Тим часом Дональд Трамп під час промови перед прихильниками у місті Палм-Біч, штат Флорида, пообіцяв, що під час його каденції не буде нових війн, і наголосив на прагненні забезпечити мир і стабільність, зазначивши, що його політика миру через силу спрямована на захист інтересів США без залучення до нових конфліктів.
Ми вилікуємо Америку, ми все виправимо. Це політична перемога, яку наша країна ніколи не бачила раніше. Я хочу подякувати американському народу за таку честь бути обраним вашим сорок сьомим президентом і вашим сорок п'ятим президентом. Я буду боротися за вас та ваше майбутнє щодня. Це буде золотою ерою Америки.
Ці президентські вибори стали рекордно дорогими в історії США. Кампанія Камали Гарріс і Дональда Трампа разом із партійними комітетами витратили понад чотири цілих дві десятих мільярда доларів. Основна частина коштів пішла на рекламу в семи ключових хитких штатах. Крім перемоги Трампа, республіканці повернули більшість у Сенаті, лідирують у виборах до Палати представників. Офіційне оголошення переможця президентських перегонів відбудеться у грудні, а інавгурація запланована на двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Для відновлення українських міст та сіл в країні наповну має запрацювати будівельна галузь. Її прибутковість до війни становила чотири відсотки від В В П, а під час відбудови може сягнути десяти відсотків. Попит на основні будівельні матеріали в найближчі п'ять років збільшуватиметься та становитиме майже двадцять мільярдів доларів на рік, каже народна депутатка Олена Шуляк. Понад дев'яносто відсотків будматеріалів зможуть виробляти вітчизняні підприємства. Це, зокрема, виготовлення цементу, сталі, бетону, вікон та дверей. Київ має зацікавити міжнародних партнерів підтримати розвиток перспективних будівельних напрямків. Наприклад, виробництво скла, яке взагалі відсутнє в Україні. Розвиток вітчизняної будіндустрії у перспективі збільшить податкові надходження до бюджету на понад сім з половиною мільярдів доларів.
Виробництво всередині країни, країни дає можливість сплачувати і заробітну плату своїм працівникам, і сплачувати відповідні податкові збори і надходження, які ми можемо витрачати як і на потреби сил оборони і безпеки, так і на потреби розвитку. Ну і, звичайно, робочі місця, якщо є власне виробництво тут в Україні, це все створює і зберігає робочі місця.
Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт про ліквідацію МСЕК. Згідно з документом, медико-соціальну експертизу перейменують в оцінювання повсякденного функціонування особи. Тож з початком наступного року замість МСЕК працюватимуть команда лікарів-практиків. Вони обстежуватимуть пацієнтів у багатопрофільних медичних закладах, які оснащені всім необхідним для проведення медекспертиз та мають у штаті достатню кількість профільних фахівців. Людині більше не доведеться сидіти в чергах чи ходити по кабінетах. За потреби команда лікарів зможе провести оцінку стану пацієнта не лише у медзакладі, а й дистанційно чи з виїздом до нього додому. Нова система буде повністю цифровізованою. Наприклад, лікарі до моменту оцінювання не знатимуть імені пацієнта, як і пацієнт медика. Це виключить можливість попередніх корупційних домовленостей, переконані у МОЗ. Лікар в електронному вигляді зможе скерувати справу для оцінювання. Його результати автоматично потраплятимуть до єдиної інформаційної системи, яка й визначатиме подальші кроки з реабілітації, працездатності та в разі потреби призначення державних виплат. Передбачено й механізм оскарження рішень лікарських команд. Наразі функції центральної МСЕК виконує Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності.
Люди, які мають групу інвалідності, вони і надалі будуть підтримуватися державою. І це важливо. Сама реформа торкатиметься тільки удосконалення і мінімізація е, корупційних чинників.
Щодо наших військовослужбовців, які отримали поранення, контузії, каліцтво, захворювання або ампутацію верхніх чи нижніх кінцівок, то група інвалідності буде встановлюватись безстроково.
Даним законопроектом також пропонується встановити правила формування індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю, і вона включатиме чотири розділи. Перший – це, власне, сам результат оцінювання повсякденного функціонування особи. Друге – індивідуальний план надання соціальних послуг. Третє – індивідуальна освітня траєкторія. І четверте – індивідуальний план працевлаштування.
Україна готова до деколонізації своєї культурної спадщини і активно цим вже займається. Це головна тема, яку обговорюють у Варшаві на найбільшій від початку російсько-української війни конференції українських музеїв. Назва заходу – «Заповнення сліпих плям два крапка нуль. Нові наративи та роль музеїв у відновленні України». Символічно, що саме польський журналіст ввів у науковий обіг термін «розстріляне відродження» для позначення феномену знищеного українського відродження двадцятих-тридцятих років минулого століття. Під час виступу на конференції народна депутатка Ірина Констанкевич зазначила, що паралелі між двадцятим і двадцять першим століттями є дуже промовистими. Ми всі єдині в прагненні, щоб відродження України не було розстріляним. Ми маємо перемогти. Зі свого боку, заступниця міністра закордонних справ Польщі висловила непохитну підтримку нашій країні в боротьбі за свободу і право бути частиною західної культурної спадщини. Адже стратегічна мета російської агресії – знищення української ідентичності.
Музеї – це не тільки осередки, де зберігаються наші національні культурні надбання, це осередки, де генеруються нові знання, де генеруються нові наративи. І музеї для нас – це ще й поруч із тим є місця е, культурної спадщини, національної ідентичності і, головне, це складові національної безпеки.
триста дев'яносто